Усім привіт-привіт, друзі! Я рада вас вітати на моєму каналі Aliska_fun. І сьогодні у нас розпаковка паперових сюрпризиків зі мною. Так, ну що ж, розпочинаємо. У мене для вас є одна новиночка, яка називається Дубайський шоколад. Зараз я покажу, які тут у нас пакети. Ось такий пакетик Дубайський шоколад. Вони трішки промокли клеєм, бо я туди клею багато поклала. Ось вони в клею. Ось такий пакетик, ось такий пакетик. І ось такий він був класний, але він промок в клею, так само, як всі пакетики. Бо я їх поклала до всього, там м, так вийшло. Ну що ж, всі інші колекції вам вже відомо. Ну що ж, давайте вибирати пакетики. Із колекції «Вгадай пісню по емоджі» візьмемо ось цей пакетик. Цікаво, що там, я навіть не знаю. Далі. Із колекції «Дубайський шоколад» ми візьмемо ось такий, там, де написано «Дубай Чоколейт». Так, із колекції «Зоомагазин» я хочу взяти такий конвертик, там, де написано «Хай», що значить привіт. Із колекції «Аврора» я хочу взяти ось такий пакетик. Із колекції «Кей-поп мисливець на демонів» я хочу взяти пакетик з мірою. Всі інші пакетики ми відкладаємо. Тож, ось стільки пакетиків нам сьогодні на розпаковочку. Тож, давайте розпаковувати пакетики. Так, перша колекція у нас кей-поп мисливець на демонів. Ось наш пакетик, відкриваємо. Надіюсь, я зараз вообще нічого не порву. Я нормально. Пожалуйста. Я тебе прошу. Так, з труднощами воно у мене відліпляється. І тож нам попалась ось така локшина або мівіна з надписом Міра. Так само, як звати цю персонажку. Ось така вона. Тож, давайте Її приклеїмо ось сюди. Відкриваємо клей. Трішки, будь ласочка, можна мені трішки капнути, а потім я все розмазую. Все. Так, далі приклеїмо його. Так, далі у нас колекція «Вгадай пісню по емоджі». І це у нас була пісня «Буревіями». Так, вибачайте за проблемку. Кацик, будь ласка, зараз секундочку, мені потрібно забрати ось цю карапулю, яка теж хоче зніматися. А, все, карапуля пішла на вікно. Тож, Кацик з вами привітався, тож давайте розпочнемо. Так, треба поставити якось штатив. Все. Так. Все, поставила. Ну що ж, далі. Це була пісня «Буревіями». Це була моя найулюбленіша пісня. І зараз вона є. Це моя улюблена пісня «Буревіями». Так, і далі у нас такий пакетик. Зараз ми будемо його відкривати. О, цікаво, що ж нам там уже попадеться. Ось таке нам попалось. Так, розказую, що воно означає. Ось це у нас означає ніч. А оце у нас якась жінка. І типу ніч, жінка і все інше. Тож жду ваших відповідей в коментарях. Тож, давайте це приклеїмо. Далі у нас колекція зоомагазину. Так, відкриваємо ось наш пакетичок. Так, і нам попалось ось таке колесо для хом'яка. Тож давайте його приклеїмо. Ну так, а що, ви не знали, в зоомагазині продаються колесо для хом'яка. Ось так ми його приклеїли.
Так, далі. Так, я не поняла. Так, давай по емодзі приклеюся. Далі у нас колекція Аврора. Ось такий у нас пакетик. Відкриваємо. М-да. Проба номер два. Так, я сюрприз не порвала. О, все. Ось так. Все. І нам попався дубайський шоколад. Так-так. У Аврорі інколи, коли ти на нього попадеш, то там продається дубайський шоколад. І давайте ми його наклеїмо ось сюди. Ну, він там не часто продається, але він там продається. І я спомнила, я робила такий сюрприз і вирішила зробити колекцію, яка називається Дубайський шоколад. Так. І ось так я оформила сторіночку для... Вибачте за ці незручності! За оцей... Ось так я оформила сторіночку, мені подобається. Угу. Тож, ось наш пакетик. Давайте розпаковувати. Мем. Кацик, або туди, або туди, будь ласка. Так, я не поняла. А, на що я вообще зад рву, якщо я не туди рву? Я так переживаю, коли я рву пакетики. Мені постійно здається, що я щас порву сюрприз, бо коли я тільки починала, не, не вчора, а чотири місяці назад, я потім закинула паперові сюрпризи, але я вже їх відновила, тому в мене постійно рвалися сюрпризи, тепер вже не рвуться. Ось такий дубайський шоколад нам попався. Я... І це він зі смаком апельсина. Я думаю, він зі смаком апельсина, так як він оранжевий.
Так, і я вам спалю новинку. Завтра у нас буде колекція "Рожева їжа". Ось так я сторіночку оформила. Ну що ж, друзі, на цьому наша розпаковка паперових сюрпризів закінчилась. Якщо вам сподобалось це відео, обов'язково поставте лайк та підпишіться на канал. Всім па-па!